Громадяни, всім привіт! Радий вас вітати у мене на YouTube каналі. Продовжуємо огляди мейджору в Будапешті. Сьогодні був прекрасний день. Я вже хочу починати дивитися, що там було. Нон-стоп зі мною, значить, енергія теж. Полетіли. Перший матч, який сьогодні був у нас за розкладом, це протистояння B8 проти сраних росіян з Parivision. Ригати хочеться, коли я бачу цю команду на мейджорі, тому дуже хотілося, щоб наші хлопці якомога швидше їх там підсунули під матчі на виліт. Чесно, мало хто очікував інферно в цьому протистоянні, але, судячи з усього, це був якийсь типу хитрий move від Джейма. Ну і насправді Parivision виглядали в цьому матчі досить неприємно для B8. Вони вели в рахунку, виграли першу половину 7-5. Що Більчонок зробив в пістолетному раунді другої половини, це взагалі якийсь космос.
Getting away with two
Типа залетіло просто все, що тільки можна.
Screw it, why not shoot for a third?
Я не розумію, як можна в теорії 2 в 5 ретейкати B-plant на пістолетці. Але тут ще й ніндзя дефуз від Джейма. Ну, він просто грамотно скористався ситуацією, яку йому створив Більчонок. Але що круто, це те, що B8 не зламалися після такої прикрої пістолетки. Я думаю, дуже сильно зарядив їх clutch у відповідь від esenthial, від, здавалося б, наймолодшого, найменш досвідченого гравця команди, але в потрібний момент він видав ось цей clutch 1 в 3, розвернувся, дав ляпаса на long, і красунчик дав всім по головам. Вообще нереальний момент, дуже важливий епізод був, і він дійсно зарядив команду. Тому що, наприклад, цю енергію підхопив Кенсізор в першому збройному раунді, він з Мактеном. До речі, дякую команді з Росії за те, що вони не купують каски на ці раунди. Я дивлюся, М-ка, Галіл, Мактен, закуп у B8, і бачу майже всі перші армори у захиста.
Deagle hitting hard for the first, but goes no further.
Цукерочка, цукерочка. Ну, власне, цим скористався Кенсізор. Бачили, що він двох виробив, третьому ще дав по голові в піски, його добив esenthial. Ну і цей раунд теж виграла команда B8. Потім був ще один крутий раунд від Кенсізора, коли він вже, по суті, люрканув на лонзі, теж дав там два фраги. І esenthial теж потім розвалював нереальними даблкілами в апсах. І взагалі всю гру він проводив в максимальному фокусі і настріляв собі там купу фрагів. Ну і вирішальні раунди. В вирішальних раундах тут, чесно, я сидів, дивився, ну у мене серце билося, я просто падав під стіл, десь там ховався, тому що я не міг просто це дивитися. Ну я не розумію, як от в ситуації 11-11 рахунок тупо Авік просто пушить smoke в апсах, і він розминається з esenthial, і це ідеальний таймінг. Ну, на щастя, Джейм не зрозумів, він перевірив, чи є там хтось за смоком, але він не повірив в те, що він може розминутися з esenthial. І, на щастя, Джейм повертається назад, його esenthial забирає, і B8 розрулюють цей раунд на свою користь, попри, ну, да, прикру смерть headtr1ck, але вона була точно не марна. Ай, ну і 12-11 раунд. Тут Джеймс спочатку показався на банані, потім прочитав повністю дії команди B8, застакав 4А.
To the thought Bates might that it's a
Тут, в принципі, все ідеально для захисту насправді складалося. Але от що не врахувала команда Parivision, це наявність шила в дупі гравця під нікнеймом Нота. Ну, у тіпа просто 45 секунд до кінця раунду, йому треба запушити smoke в апсах. При тому, що esenthial, ну тупо всю гру просто ходить в апси.
Навіть якщо раунд на Б, esenthial все одно в апсах. Кожен раунд esenthial займає апси. Але типу цьому захотілося піти і просто в найважливішому раунді зафідити максимально. Ну і тут також Джейм на лонзі, він спочатку осліп, потім не влучив. Кенсізор знову ж таки робить важливий kill. Кенсізор потім з лонга заходить, ще в пленті вбиває Сієло. Ну і Більчонок тут як не старався, але вже цей раунд врятувати для своєї команди не зміг. Від усього українського ком'юніті висловлюю щиру подяку гравцю під нікнеймом Нота за його величезний внесок у перемогу команди B8 над Parivision сьогодні. Дуже важлива перемога над ключовим опонентом за вихід в наступну стадію, ще й принциповий, тому що це росіяни. Тож велика подяка хлопцям за те, що вони сьогодні були на full фокусі, особливо Кінсізор, особливо esenthial. Ну, те, що вони робили сьогодні, це була імба. Parivision тепер в одному матчі від виліту з турніру, не знаю, там залежить від суперників, якщо їм хтось попадеться нормальний, може, вони якось в Stage 2 і проповзуть, але так глобально, ну, видно, що там хлопцям банально не вистачає триплячки, не вистачає досвіду для того, щоб вигравати те, що треба вигравати на цих стадіях мейджору. На відміну від B8, команда Fnatic сьогодні не змусила хвилюватися. За це величезна подяка. Команда сьогодні напікала Train, почала за захист, боже, як ідеально. Ще й Imperial. Таке враження, ніби вони взагалі не знають, що робити на цій мапі, але ну це таке лише враження. Розумієте, просто Fnatic дуже впевнено діяли по своїм точкам, дуже класно Фір та Джекасмо працювали в амейні, дуже важливі моменти і раунди і кіли давав Джамбо. Як написав він у себе в телеграмі, це був lock-in. <laughs> Ну і в принципі, кожен ігровий момент ти дивишся, Fnatic діють впевнено, чітко, з ідеєю і індивідуально вони заряджені і в формі. Ну, одна насолода спостерігати за ось такими Фнатіками. Я нарешті побачив також Джамбо на цьому турнірі і перформанс від нього. Ну і мало того, що вони індивідуально розвалюють, так вони ще й як команда читають максимально. От, наприклад, оцей раунд мені сподобався найбільше. 7-2. Вони просто одразу 3Б починають. Джамбо з авіком вбиває Трая, Крімс в офігенному споті на контролі, його ніхто не читає. Потім він встає, робить kill, вибиває бомбу, вона падає до нього, і він залишається в позиції, дає ще мінус по скулзу і дає по голові челу в цій ситуації. І це Крімс, розумієте? Людина, до форми індивідуальної якої було найбільше питань. Які питання взагалі? Крімс другий день поспіль просто розвалює нереально, дуже впевнено, дуже чітко, дуже правильно він діє і дає саме те, що потрібно команді. Ну і в цьому клатчі вже Фір та Джакасмо допрацювали настільки ідеально, що Джакасмо навіть трошки познущався над чело, подивився йому в спину, одразу навіть не вбивав. Ну, це зайвий раз показує, наскільки спокійно і впевнено сьогодні команда Fnatic виграли. Як вишенька на торті, це клатч від Радіона Фіра 1 в 1 проти Скалза, після якого, в принципі, Я думаю, бразильська частина аудиторії і взагалі всі прихильники команди Imperial замовкли надовго.
Backflip landed, points for style, Fear with the close.
Ми не гамно.
Ну і окремий сорт насолоди сьогодні був це матч FaZe проти NIP. Я не знаю, чому FaZe пікнули Overpass, знову ж таки, обговорювати map veto я не бачу сенсу, особливо в Best of 1, ну якась ідея 100% у них була, але по тому, що я побачив, ну, у них величезні проблеми в захисті. Джейкоб і Твіст на Б-пленті взагалі не знають, як взаємодіяти один з одним. Величезну кількість корисних мувів побачив від Рінкла в цьому протистоянні. Дуже радий, що в такому важливому матчі Артем розкривається і навалює фрагів. Там в кінці першої половини Ніпи ще й забрали декілька раундів в меншості. Наприклад, ось тут, ну, на якусь секунду 2 в 4, а так це, в принципі, 2 в 3 було для Ніпів, при тому, що 30 секунд таймінг, але Твіст програє перестрілку на А-пленті, а в коннекторі, знову ж таки, Керріган і Джейкоб не можуть перестріляти одного тільки Касперського. Чесно, після цієї мапи у мене враження, що Джейкоба після мейджора збриють, тому що він просто не може себе ніяк тут реалізувати і не може принести жодної користі. І мені здається, синергія з іншими гравцями у нього теж це проблемна історія. Фінальна крапка була поставлена теж Рінклом і Касперським. Рінкл дав два фрага, при тому, що перший entry був за фейзами. Ну і потім Касперський на лонзі в неприємній позиції, але під флешку тіммейта з Б-плента робить ось ці мінус 3. Ось це я називаю teamplay, ось це я називаю гармонія, ось це я називаю класний support. Тут браво С'юшу, браво Касперському, браво Рінклу. І взагалі браво команді NIP. В цьому матчі вони були на 4 голови сильніші, вони програли два пістолетних раунди і при цьому віддали фейзам 8 взагалі в сумі. Робили з ними, що хотіли, і у FaZe, я думаю, дуже серйозна розмова попереду. Хоча, знову ж таки, сумнівів в тому, що вони вийдуть в наступний етап, у мене, якщо чесно, дуже мало. Я впевнений, що вони вийдуть 3-2. Єдине, що їм може завадити, це якийсь, ну, дуже міцний опонент, десь в сітці 2-2, ну там, не знаю, якийсь Legacy, або, можливо, команда типу B8 чи Fnatic, які прям в формі.
Snappi called really good. Like we understood that we can abuse them on B, on T side, and he just called pretty good. Yeah.
Wrinkle, 10 years ago, you asked for my signature at a StarLadder event. 3 years ago, I eliminated you from the previous major, last csgo major, actually. Now you're here playing in your debut major, and I'm here not playing it. So how does it feel to go 2-1, especially beating down FaZe, which is like powerhouse, obviously not in form, but I gotta ask you, best of three is wait. Are you feeling confident?
I think we are pretty confident, yeah. I mean, best of ones, anything can happen. I mean, we are 2-1, it's nice, so yeah, let's see.
Ну і тепер трошки про інші результати. Першою командою, яка гарантувала собі вихід в Stage 2, став колектив FlyQuest з Австралії. Вони просто ногами побили Флюксо 13-1, 13-3. Вже не було того арту, який феєрив проти Fnatic. Ну і розуміємо ми, що Флюксо тепер всі будуть розглядати як головного кандидата на те, щоб відлетіти після 2-0 в 2-3. Ну, побачимо, чи пощастить бразильцям якось виграти в Best of 3, а FlyQuest, ну, дуже серйозна заявочка на хороший виступ. Вітаю всіх тих, хто ставив їх в пікемі. Я, в принципі, казав вам, що FlyQuest одна з команд, яка, по ідеї, має проходити далі в наступний етап. Радий, що в цьому плані я вас не підвів. В матчах на виліт також у нас впевнена перемога від команди Gamer Legion сталася. Тут сенсації жодної не відбулося. Rare Atom першими їдуть додому, і, в принципі, я думаю, тут ніхто не здивований. Теж, до речі, плюсик мій пікем. Я трошки шарю в кейсі, чи що тут виходить, да? Потужно. А закінчився ігровий день американським дербі Мейті проти NRG, в якому Мейті досить легко впоралися з командою NRG. Все ж таки, бачите, виходить, що з Дапсом в Best of 3 дуже непросто тут NRG. Ну що ж, у них ще два шанси залишається, можливо, вдасться їм когось все ж таки обіграти, якось виповзти в Stage 2. Останній матч, взагалі, який був сьогодні, досить несподівано закінчився перемогою The Huns проти Lynn Vision, причому перемогою 2-0. Я, якщо чесно, до останнього думав, що може Lynn Vision все ж таки просто не пішло в Best of 1, але бачимо ми, що невдалі результати в перший ігровий день продовжилися і в другий, і поступилися вони в матчі, де були явним фаворитом. The Huns, найпопулярніший вибір в пікемах на 0-3, не спрацював, тому що виграли вони Best of 3 абсолютно заслужено у Lynn Vision. Ну і насправді ці монголи грають досить небезпечно і ледь бейтів не обіграли, з Parivision 8 раундів виграли. Ну, тобто їх не можна недооцінювати. Вони непрості хлопці. Отак. Ну і пара на наступний ігровий день і декілька моїх коротких думок по ним. В першу чергу я радий, що в 2-1 у нас немає жодного матчу між командами з українцями. У нас, в принципі, найбільше пощастило мені тут, здається, NIP, тому що Флюксо на фоні всіх інших команд виглядають значно слабше, але теж розслаблятись не варто, бо може бути хороший день у Арта, і тоді Ніпам буде непросто. Але, ну, Ніпи фаворити в своєму матчі. NRG Fnatic, ну теж, по ідеї, Fnatic мають нащупати слабкі місця, мають знайти Дапса на мапі, якось це заабузити, і гравці NRG мають втратити трошки впевненість після того, як їх повозили їхні колеги по американському регіону Мейті. Тож у Fnatic теж, по ідеї, всі шанси є. Ну і B8 проти Legacy. Тут, в принципі, якщо так дивитися об'єктивно, то Бейтам найбільше не пощастило з опонентом. Але, ну і якщо змогли виграти в Бухаресті, то чого ж не виграти в Будапешті? Правильно? Правильно. В 1-2 мені сподобалася найбільша пара Parivision проти Gamer Legion. Вперед Gamer Legion, 1-3 відправити росіян додому було би ідеально. І от GL після впевненого Best of 3 в матчі на виліт, я думаю, зараз мають показати себе на всю силу. Вірю у вас. Фейзам дісталися Red Canids. Тут одразу кажу, що якщо FaZe програють цей матч, то на нас чекає <laughs> disband нахрен цієї команди, я думаю, або як мінімум дуже серйозні зміни, але цього не відбудеться, цього не буде, тому я думаю, що FaZe виграють. Ну і Imperial проти The Huns, от вам, будь ласка, шанс для The Huns виповзти в 2-2. Ну і, в принципі, для Imperial так само. По пікемам я своїм подивився, по тим, що я ставив, все так в пікемі від Петрика досить сумно. Найкраще у мене впорався пікем, який я на стрімі ставив за допомогою Gemini 3 Pro <laughs> штучного інтелекту. І він просто нереально прочитав, подивіться, він поставив Мейті на 3-0, Rare Atom на 0-3, FlyQuest на прохід, і там всі команди, які потенційно ще можуть вийти в 3-2 і 3-1. Тобто, якщо завтра B8, Fnatic і NIP виграють свої матчі, а ми вже поговорили, це дуже можливо, то залишиться тоді FaZe Clan і Gamer Legion і Imperial вийти 3-2. І у мене може бути абсолютно ідеальний пікем, який для мене зробив <laughs> штучний інтелект. А ті пікеми, що я ставив, коротше, там навіть не питайте. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюся, що вам цікаві ці відео. Напишіть, будь ласка, свій відгук в коментарях. Можливо, ви хочете, щоб щось змінилося в цих відео. Їх ще багато попереду. Я готовий слухати ваш фідбек. І про вподобайку не забувайте. Дякую дуже за увагу. Чао!